Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою, Отцем і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Галатів. Браття, довідавшися, що людина виправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ділами закону не виправдовується ніхто. Коли, отже, шукаючи виправдання в Христі, виявилося, що і ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому. Бо коли я знову відбудую те, що був зруйнував, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб жити для Бога. Я з Христом розп'ятий. Живу вже не я, живе в мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав себе за мене. В цю неділю, продовжуючи ще, неначе відгомін свята, Воздвиження чесного Хреста, зупинятися перед і вдивлятися в чесний животворний хрест, виставлений на наших тетраподах, уквітчаний, прибраний для того, щоб пригадати нам, що це є книга мудрості, слухаючи слова Євангелія, в яких Христос ще раз запрошує нас взяти на себе свій хрест, або пригадує, що ми є ті, які добровільно, обравши Ісуса Господом нашого життя, взяли свій хрест і пішли за Ним. Сьогодні ще раз разом з апостолом Павлом повертаємося до однієї з його улюблених тем – виправдання, усправедливлення через смерть Ісуса Христа.
Власне, важливим моментом і чи не осердям усієї проповіді апостола Павла є пасхальне таїнство, страждання, смерть, воскресіння Ісуса Христа. Бо з нього починає струміти спасіння для всього людства, відкуплення, яке Христос, як Господь, прийшов дарувати всім, хто у нього увірує. Знаємо, що початки християнства також були, можемо сказати, не без проблем, тобто були засіяні різними численними проблемами, коли на один спосіб життя хтось намагався зодягнути інший, тобто новий спосіб, спосіб, який пропагує Христос, який проголошує Христос, не залишаючи старих звичок, не залишаючи старих своїх обрядів, десь неначе з тим самим знецінюючи те, що приніс Христос і говорив Христос. Натомість у своїх словах, у своєму посланні апостол Павло повертається завжди до, власне, початків віри навіть вибраного народу. Авраам, який увірував ще перед тим, як, почувши Господа, увірував ще перед тим, як був знак обрізання, чи ще перед тим, як Мойсей установив закон, який мав будувати вибраний народ довкола їхньої тотожності, довкола Господа, імені Господа. І апостол Павло сьогодні в листі до Галатів, власне, цій спільноті, яка також переживає свою кризу, тому що в ній з'явилися нові проповідники, які заперечували те, що говорив Павло, підважували його авторитет тим, що вони знали Христа, він його не знав, те, що він проповідує чимось новим. Сьогодні чуємо знову слова, які апостол Павло повторює нам. Людина не виправдовується ділами закону, тому що виконує закон. Не це приносить людині спасіння, виправдання, але спасіння приносить віра в Ісуса Христа, який поєднав нас з Отцем. І ми увірували, каже апостол Павло, тому ми виправдалися вірою. Апостол Павло не говорить про якихось гіпотетичних християн, але говорить про тих, до кого звертається. Ми увірували, ми є виправдані. Тобто це є факт, який відбувся, факт, який ми прийняли. А отже, тепер означає будувати своє життя згідно цієї віри і згідно усправедливлення.
І що дає в сьогоднішньому посланні, власне, апостол Павло показує, що дає прийняти Христа до свого власного життя. Означає дозволити Христові жити в нас, дозволити перестати жити для себе, але жити для Христа, жити для того, щоб завжди Йому уподібнюватися і завжди чинити все те, що є Богові до вподоби. Але апостол Павло також собі здає рацію, що це жити у Христі є неначе зараз розділене на такі два етапи. Зараз в цей час живемо в тілі, а отже, наше бути зодягненими Христа, наше дозволити Христові жити в нас є побудоване через віру. І потім, коли зустрінемося віч на віч, будемо жити у Його сопричасті, будемо жити, тобто споглядати і розмовляти з Ним і знати Його так, як Він є. Власне, ті слова, які сьогодні чуємо в Євангелії, вони неначе сьогодні сповнюються вірою, а пізніше в зустрічі з Христом стануть нашою реальністю, стануть дійсністю нашого життя. Господи Ісусе, допоможи нам, які ходимо вірою, які вірою відчуваємо і шукаємо Твоєї дороги. Допоможи нам слухати Твоє Слово і не переставати довіряти Тобі. Навчи нас уповати в усьому. І допоможи нам, даруючи Твого Святого Духа, щоб дозволив нам наповнюватися і жити Твоїм життям. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.